Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Сьогодні я знову знімаю, як мені кажуть, з лісу. Ну так, виходить, що з лісу. Тому що у місті Харкові ситуація дуже складна. По місту почастішали обстріли. Кожного дня чутно вибухи, але, ну, як то кажуть, слава Богу, що лише тільки чутно. Але маю зазначити, що там, де бувають ці прильоти, звичайно, що є жертви, є поранені і не тільки. По місту взагалі така ситуація, що відбуваються відключення світла, буває на 4 години, буває на 6 годин. Ну от я кажу про себе, от як в нашому будинку, в моєму кварталі, де я живу у місті Харкові. У різний час бувають відключення. По місту наземний електротранспорт не ходить. Це заради економії, тому що, ну, були дуже великі пошкодження електроенергоструктур, тому змушені економити. Наскільки я знаю, метро вже працює, але сама я ще не пробувала, не користувалася. Сподіваюся, завтра чи післязавтра це випробую. Ще що хотіла сказати, що в місті Харкові вже відключено опалення. Це також заради економії, щоб подавати світло у будинки, щоб люди могли користуватися електроенергією. Що, які ще новини? Нічого, місто живе, тримається, ми продовжуємо працювати. Ще хотіла поділитися з вами, я задовго до цього вам казала, що готуюсь до переатестації. У мене вже пройшла переатестація ще 20 березня. Пройшла вона досить успішно. І я отримала на роботі підвищення. Ще хочу додати, що я прийшла сюди працювати тільки у 2021 році. Я повернулася до школи у 2021 році. До цього я довгий час працювала на нашому найвідомішому базарі.
І ще хочу сказати, що люди, якщо ви щось хочете змінити в своєму житті, <laughs> навіть якщо вам 50 плюс, вирішуйте і міняйте. Як не дивно, у мене вийшло, вийде і у вас обов'язково. Але, звичайно, що треба прикласти якісь сили і намагатися добитися певних результатів. Я бажаю всім миру, щастя, злагоди, добра, щоб пошвидше закінчилися ці всі страхіття, які відбуваються на нашій території завдяки нашому негарному сусіду на чолі з його негарним керівництвом. Тримаймося, ми обов'язково переможемо.